Намасте, друзі! Вітаю вас на каналі Light Yoga з Gayatri Dasi. Мене звати Gayatri Dasi. Дякую, що вибрали мене, що займаєтеся разом зі мною. Завдяки регулярній практиці йоги ви отримаєте результат, побачите прогрес в своїх заняттях. Для цього підпишіться на цей канал, щоб не пропустити кожного тижня нові відео зі мною. А також поставте лайк на це відео, мені буде дуже приємно. І напишіть щось в коментарі. Ну що ж, давайте починати.
Намасте, друзі! Доброго ранку! Вітаю вас на сьогоднішній практиці. Сідаємо зручно, прикриваємо очі, налаштовуємося на чудовий початок дня. Відкриваємо очі, робимо глибокий вдих, підіймаємо руки через сторони вгору і складаємо долоні разом, опускаємо до серця. Вдих через сторону руки вгору, видих, складаємо долоні, намасте, вниз. Вдих через сторони руки вгору, залишаємось на горі і тягнемося поперемінно однією і іншою рукою вгору. Якомога вище витягуємо наш бік, правий і лівий. Тепер чіпляємо руки в замочок і штовхаємо замочок вгору і назад. Тепер вперед округляємо спину і назад вдих, видих вперед, вдих назад. І на видосі опускаємо руки вниз, відводимо плечі назад круговими рухами, розминаємо шию, опускаємо голову вправо, допомагаємо правою рукою, тягнемося вухом до правого плеча. Тепер вліво тягнемося вухом до лівого плеча, допомагаємо рукою. Тепер знову підіймаємо руки вгору, тягнемося якомога вище і скручуємося в ліву сторону, права рука на лівому коліні, ліва рука йде за спину, скручуємося якомога далі. Повертаємося в центр, вдих через сторону руки вгору і на видисі скручуємося в іншу в праву сторону, ліва рука на правому коліні. Повертаємося в центр, вдих, підіймаємо руки, на видосі опускаємо руки нижче і тягнемося з руками вперед, опускаємо голову. Тепер крокуємо руками в праву сторону, тягнемося животом до правого стегна. І тепер крокуємо в ліву сторону, тягнемося животом до лівого стегна якомога далі. Знову тягнемося вперед і крокуємо руками в центр. Відводимо плечі назад і переходимо в позицію кішки.
Спочатку сідаємо прямо, сідницями на п'ятки, на видосі опускаємо руки перед собою, коліна розводимо в сторону і плавно піднирюємо вперед. І відштовхуємо таз назад, округляємо спину і прогинаємо спину вперед в позу кобри, на видосі назад. Знову прогин спині, вперед, залишаємося в позиції кобри, тягнемося маківкою вгору, вгору і повертаємося в ліву сторону головою, стараємося очами зачепитися за праву п'ятку і міняємо тепер в, лі... в праву сторону, очами чіпляємося за ліву п'ятку. Повертаємося в центр і відштовхуємо знову таз назад, опускаємо голову на підлогу, руки щепляємо в замок і підіймаємо замок якомога вище. З'єднуємо лопатки, дивимося перед собою і плавно підіймаємося вгору, вдих через сторони руки вгору і на видосі опускаємо долоні на килим, ставимо руки чітко під плечі. Тепер прогин спині, вгору дивимося і на видосі округляємо спину, опускаємо голову. Вдих, прогин спині, дивимося вгору. На видосі опускаємо голову, округляємо спину, розробляємо наш хребет. Залишаємося в нейтральній позиції і тепер зробимо такі коло навколо нашого хребта в одну сторону, робимо коло спиною і головою одночасно. І поміняли, тепер робимо коло в іншу сторону. Дуже добре розминається тут спина, живіт, шия, плечі, стегна. І залишаємося в центрі. Ставимо носочки на підлогу, підіймаємо коліна над килимом, затримались трошки, зміцнили прес і тепер відштовхуємо таз назад і розгинаємо коліна. Тепер поперемінно згинаємо праве і ліве коліно, опускаючи п'ятки на підлогу. Покачали тазом зі сторони в сторону, попружинили в плечах. Тепер дивимося вперед і крокуємо правою лівою ногою вперед, дивимося перед собою і на видосі складаємося навпіл. І тут плавно ми з круглою спиною підіймаємося вгору, вдих, через сторони підіймаємо руки вгору, видих, намасте перед груддю, сур'я намаскар. Вдих через сторони руки вгору, видих з прямою спиною, опускаємося вниз, складаємося навпіл. Вдих, дивимося перед собою. Тепер крокуємо правою ногою назад, опускаємо праве коліно на підлогу, вдих через сторони підіймаємо корпус вгору, дивимося вгору, Видих, опускаємо руки і переводимо ліву ногу назад, собаку мордою вниз, попружинили в плечах і з круглою спиною переходимо в планку. Вдих, планка, видих, чатуранга дандасана. Вдих, собака мордою вгору. І на видисі переводимо таз назад, собака мордою вниз. Попружинили в плечах, трошки розслабились. І тепер крокуємо правою ногою вперед, ліве коліно опускаємо вгору, вдих через сторони, руки вгору. Видих, опускаємо руки вниз і крокуємо лівою ногою вперед, складаємося навпіл. Дивимося перед собою і з прямою спиною підіймаємося вгору, розкриваємо грудну клітку. На видосі опускаємо руки намасте в центр грудей. Продовжуємо на іншу ногу. Глибокий вдих і видих. Вдих, підіймаємо руки вгору, прогин в спині. Видих, опускаємося з прямою спиною вниз, складаємося навпіл. Вдих, дивимося перед собою і крокуємо лівою ногою назад, ставимо коліно на підлогу. Вдих, підіймаємо корпус вгору, руки вгору, на видосі сідаємо нижче. Опускаємо руки вниз і крокуємо правою ногою назад, собаку мордою вниз. Попружинили в плечах. Дивимося перед собою і з круглою спиною переходимо в планку. Видих, чатуранга дандасана, вдих, собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз. Тепер крокуємо лівою ногою вперед, праве коліно опускається вниз, підіймаємо руки через сторони вгору, сідаємо нижче. На видосі опускаємо руки вниз і крокуємо лівою ногою правою вперед, складаємося навпіл, дивимося перед собою, з прямою спиною підіймаємося вгору, руки через сторони вгору, розкриваємо грудний відділ і на видосі опускаємо руки і крокуємо в сторону, переходимо в центр килиму, ноги широко, робимо глибокий вдих і на видосі опускаємося на, на середину, руки щепляємо тут замочок. І тепер з замочком опускаємося якомога нижче, можна попружинити замочком вниз. І звільнити замочок, взятися руками за п'ятки, скластися навпіл. Можна взятися вказівним і середнім пальцем за великий палець ноги, а можна взятися руками, долонями за п'ятки. І стараємося штовхати живіт до стегон. Дивимося перед собою і тепер трошки поперекочуємо наш таз зі сторони в сторону, розімнемо суглоби.
Залишаємося в центрі, дивимося перед собою вдих і на видосі знову складаємося навпіл. Знову зчіпляємо замочок з рук і штовхаємо замок ще більше вниз, відчуваємо, що ми ще більше складаємося навпіл. І замочком піднімаємося вгору, розвертаємося в праву сторону, права нога дивиться вперед, ліва під кутом сорок п'ять градусів, тягнемося вперед за правою рукою, опускаємо її вниз, ліва рука чи вгору, чи можна витягнути над головою. Тепер розвертаємо корпус до правої ноги, дивимося перед собою вдих і на видосі складаємося навпіл, стараємося животом дотягнутися до стегна. Дивимося перед собою і повертаємося в центр, знову складаємося навпіл, ще глибше. Чіпляємо замочок і опускаємо замочок вниз, попружинили і підіймаємося з замочком вгору. Тепер розрива-, розкриваємося, розвертаємося в ліву сторону, тягнемося лівою рукою вперед і вниз, права рука тягнеться вгору, над головою і опускаємо праву руку вниз, розвертаємося вперед, дивимося перед собою вдих і на видосі складаємося навпіл, слідкуємо, щоб стопи стояли на одній прямій лінії. Дивимося перед собою, розвертаємося в центр, наполовину підіймаємося, знову складаємо руки в замочок і опускаємося нижче. І підіймаємося з замочком вгору, ставимо ноги, стопи по діагоналі, присідаємо, коліна дивляться в сторону носочків, сідаємо в позу богині і звідси ми опускаємо таз нижче, сідаємо в маласану, копчик направлений до килиму, маківкою тягнемося вгору, ліктями відштовхуємо наші голені в сторону, коліна дивляться в сторону носочків. Тут дуже добре у нас розслабляється таз, витягуються тазостегнові суглоби, очі можна прикрити, розслабитися тут, продихати, відчути своє тазове дно. Тепер опускаємо праву руку, заводимо за праву голень, ліву руку підіймаємо вгору, і якщо тут все добре, то можна зачепитися лівою рукою за правою замочок чи залишатися в попередній позиції. Робимо глибокий вдих і на видосі повертаємося в центр, руки намасте, маласана. І тепер міняємо ліву руку, тягнемо за ліве голень. Можна зчепити руки в замочок, можна залишитися в попередній позиції, дивимося вгору, робимо глибокий вдих і на видосі повертаємося в центр, руки намасте, прикриваємо очі, відчуваємо розтяжку, як звільнилися наші м'язи. Опускаємо руку на підлогу, випрямляємо ноги. І тепер долонями відштовхуємо наші стегна якомога далі назад, переводимо долоні на основу наших стегон. І тепер переводимо руки вперед, складаємо руки в замочок, опускаємося вниз, покачалися зі сторони в сторону, попружинили. І тут плавно з круглою спиною призгинаємо коліна і підіймаємося вгору. Вдих через сторони руки вгору. На видисі руки намасте, опускаємо руки в центр грудей. Тепер опора на лівій нозі, праву ногу згинаємо в коліні, підносимо до грудей, робимо кругові рухи стопою в одну і в іншу сторону. Тепер беремося правою рукою за ліву щиколотку і тягнемо ногу якомога далі вгору, тримаємо баланс, тримаємо, тримаємо, вдих і на видисі повертаємося в центр. Тепер кладемо руку лів, ліву на талію, а правою рукою зачіпляємося за стопу і відводимо її в сторону. Тепер ставимо стопу на основу нашого внутрішнього стегна, позу дерева, руки підіймаємо через сторони вгору, на видосі складаємо руки намасте і опускаємо в центр наших грудей. Трошки тут затрималися. І звільняємо праву ногу. Тепер міняємо ліву ногу, згинаємо в коліні, підносимо до грудей, робимо кругові рухи стопою в одну і в іншу сторону. Тепер беремося лівою рукою за ліву щиколотку, права рука витягнута вперед і підіймаємо ліву ногу якомога вище, тримаємо тут баланс, поза танцюриста. І на видосі переводимо коліно знову до себе, беремося лівою рукою за внутрішню поверхню стопи і відводимо, наскільки у нас вдається, ногу в сторону. Права рука на талії чи витягнута в сторону. Тепер згинаємо знову ліву ногу, ставимо ліву стопу на зовнішню, на внутрішню поверхню правого бедра. Руки через сторону підіймаємо вгору, тримаємо позицію дерева, опускаємо руки в центр грудей. Затримались тут і опускаємо руку, опустили ногу, відвели плечі назад. І тепер переходимо на початок килиму. Вдих, підіймаємо руки вгору, на видосі з прямою спиною складаємося навпіл і відстрибуємо назад в планку. Вдих, планка, видих, чатуранга дандасана. Вдих, собака мордою вгору. І на видосі опускаємо коліна, переводимо таз назад, коліна в сторони. І тут плавно з круглою спиною підіймаємося вгору, схрещуємо ноги за сідницями і сідаємо в центр килима в зручну позицію. Плечі відводимо назад. Беремо правий великий палець, кладемо на праву Ноздрю, робимо глибокий вдих, затрималися, закрили обидві ноздрі і відкриваємо тепер ліву ноздрю і видихаємо через неї в два рази довше. І міняємо поперемінно вдих через ліву, закриваємо праву, затримали дихання і видих через праву в два рази довше, ніж вдих. Тепер вдих через праву ноздрю, ліва закрита, затримали дихання і видих через ліву в два рази довше. І ще один раз вдих через ліву, затримали дихання, закрили обидві ноздрі і видих через праву ноздрю. І давайте зробимо ще один раз. Вдих через праву ноздрю якомога глибше. Закрили ноздрі, затримали дихання і на видосі видихаємо через ліву ноздрю. Вдих через ліву. Затримали дихання, закрили ніс і видихаємо через праву. Сонячно-місячне дихання. Воно гармонізує чоловічу і жіночу енергію, балансує нашу систему, наповнює енергію прани наше тіло. Тут ми прикриваємо очі, робимо глибокий вдих через сторони вгору, підіймаємо руки, складаємо руки намасте, опускаємо руки спочатку до лобу, а потім до нашого серця. Дякую за сьогоднішню чудову ранкову практику. Всім гарного, продуктивного дня в балансі зі собою і з усім світом. Намасте!